Наш народ. І це, мабуть, найголовніше те, що сталося. Кажуть, молоді люди, ті, що йдуть на схід, аби не були Небесної Сотні, вже б російські війська були в Вінниці. Тому багато говорити не можна. Зараз, в період Революції Гідності, гинуть найкращі сини української нації. Але ми відродимось, як завжди, і наша нація стане міцнішою, тому що ми зрозуміли і прокинулись від того сну, яким нас забаюкала Росія.
Угу.
Парализована была почти всю
А, записую.
Ну, так, я, не, я честно не буду говорить диагноз, потому что ну, бабушка, мама уже вот.
чотириста
Он был э, колясочником.
дев'ять вісім вісім три.
Вот. Я с ним нянчилась с самого детства.
Мар'ян Кисіль.
С трех лет я ему уже и кушать готовила, и читала, и писала, и кормила, и все, все что угодно.
От як ви наберете об'єднання на Фейсбуці, оце от прям
Угу.
Дедушка у меня, ну, после э, смерти дяди я с дедушкой.
назву, і там у нас є така сторіночка, і там дуже багато інформації про Небесну Сотню.
Я ходив на суди, я...
А там якраз і по судах ми висвітлюємо, і так от вшанування пам'яті, те, що відбувається, ми все висвітлюємо там на цій сторінці.
У меня с бабушкой, с мамой не всегда получалось. Мама на работе была, бабушка тоже на работе, с бабушкой, у бабушки вообще характер сложный.
Добре.
Там не тільки по нас, там ще й по майданівцях, там інформація.
Вот, но я с дедушкой как-то ближе, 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 да, после, ну, после смерти дяди, да. Вот, он мне стал как отец, он стал всем для меня, он примером подражания стал, несмотря на то, что он мужчина, я девушка, ну, вот, и когда я узнала, что он погиб, у меня просто забрали частицу меня. Никто оклематься не может после этого, на самом деле.
Це робиться. А жовто-блакитне.
Керуйте, Любов Петрівна, керуйте.
Що? Керуємо все. Ну, це клади життя. У нас отам є майстерня, і така тильна сторона тієї майстерні виходить на вулицю. І просто, ну, стомилися. Беруть оці фашистські знаки, малюють діти. Це Босячня масив. Боже, ну ж надоїло замальовувати. А цим літом ми взяли і ту стіну замалювали жовто-блакитною. Половина блакитної, а половина жовтої. Слухай, нема ні одної ніде напису, ні одної поміточки ніякого. Значить, воно святе для кожного, навіть для тих, отих малих хуліганів масивних, розумієте?
Ну, воно, може, і не малі, а старшенькі.
Да. Може, і старші. Ну що, є традиція наша, слов'янська така традиція. Давайте пом'янемо Віктора Миколайовича. До речі, восьмого жовтня йому виповнилося шістдесят років.
шістдесят років.
Пухом йому земля і вічна пам'ять. Підходьте, будь ласка, підходьте, беріть.
Я вже написала в Фейсбуці, він будував велику кімнату, щоб багато гостей збирати.
Те, те, що просили. Да, да, да.
Получилось, що